Вітаю вас! На календарі перше червня, перший день літа. Ви дивитесь вечірній випуск новин на телеканалі С К один. Про те, якими подіями розпочався новий сезон, будемо говорити далі. У студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. На Житомирщині відзначили День захисту дітей. Чому у місті збільшується тариф на водопостачання? Бійці у зоні АТО отримали чергову допомогу від житомирських волонтерів. Зелений туризм у нашій області є на що подивитись. Про це та інше далі більш детально. Верховна Рада провалила голосування за комісію щодо офшорів. Депутати не підтримали створення слідчої комісії з розслідування фактів використання президентом та іншими високопосадовцями офшорних компаній. За відповідний законопроект постанови проголосували лише сто вісім народних депутатів. Як відомо, у панамських документах, опублікованих журналістами, була знайдена інформація про незаконні угоди президента Петра Порошенка. Після цього в парламенті почали формувати тимчасову слідчу комісію з питань політичної корупції та офшорів. Сьогодні весь світ відзначає День захисту дітей. В Україні це міжнародне свято відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У Житомирі День захисту дітей святкуватимуть два дні – першого та четвертого червня. Зазначу, що минулого року святкування тривало впродовж десяти днів. У Житомирському гідропарку відбулися заходи під назвою «Країна дитинства, країна мрій». Виступи колективів, конкурси, майстер-класи та спортивні змагання. Не лише діти, а й дорослі мали змогу гарно відпочити та весело провести час. На святкуванні побувала і наша знімальна група.
Зіштовхуючись з реальним дорослим життям, люди зачасту починають менше мріяти, аніж у дитинстві, коли все життя – це казка, коли все життя – це мрії. Сьогодні у нас є унікальна можливість повернутися у країну дитинства, у країну мрій, яка розгорнулася у гідропарку. Поїхали! Захід був приурочений до Дня захисту дітей, та діти, яких ми зустріли першими, могли самі за себе постояти. Це справжні майбутні бійці, учні школи юних десантників.
Ми привезли сюди переносну смугу перешкод. Смуга перешкод – це є така універсальна дисципліна для підготовки юнаків для служби Збройних сил України. Також ця смуга перешкод використовується в такому виді спорту, як універсальний бій, просто вона ще доповняється двома раундами боротьби або рукопашного бою. Ми дали можливість дітям, які сьогодні присутні в нашому заході, спробувати свої сили. Ну і може буде в них бажання в майбутньому займатися в школі десантників.
Для учнів школи пройти таку смугу перешкод було не проблемою. Хлопці та дівчата спритні і у гарній фізичній формі. Нам на камеру розповідають, як змінилося їхнє життя за час тренувань.
По-перше, мені набагато стало простіше в університеті. Моя фізична підготовленість стала краще.
Е, І атмосфера на тренуваннях дуже чудова.
Далі зустрічаємо унікальний вид спорту, а точніше бойового мистецтва – хортинг.
Це універсальна система рукопашного бою. Це український вид, по-перше. В ній, перш за все, включені прийоми, які максимально ефективні для використання на вулиці чи то на самообороні. Ви працюєте так, як ви працюєте на вулиці. Я, я не повинен навіть знати, які
Добре. Е, унікальний випадок, коли я не засмучений з тим, що зараз буде відбуватися, тому що цей вид спорту наш, національний. Окрім всього, заохочувати юних спортсменів, а саме футболістів, завітали декілька основних гравців М Ф К «Житомир».
Поддержать деток, как бы, чтобы дети узнали, что появился такой футбольный клуб и что куда им есть куда стремиться.
Діти були в захваті від можливості пограти у футбол з гравцями основного складу. Зрадів від того, що вже є місцевий клуб, до якого можна йти?
Так, адже можна тут побудувати своє майбутнє і попробувати стати зіркою.
Що для тебе футбол?
Футбол – це для мене все, адже я займаюся з самого початку свого дитинства і вважаю це за ціль мого життя.
Звичайно, на свято завітав і міський голова Житомира Сергій Сухомлин.
Непростое время, экономическая ситуация в Украине, война в Украине, очень много негатива льется на детей с экранов телевизоров. И им надо просто иногда пообщаться друг с другом на природе, просто полазить по деревьям, попрыгать на батуте, пострелять из лука. И с другой стороны, это для них возможность увидеть, что есть еще другое времяпрепровождение с друзьями, нежели там сидеть за компьютером, играть в компьютерные игры.
Ціль візиту високопосадовця була приємною, адже чимало житомирських учнів змогли отримати стипендію міського голови. Учні, яким пощастило отримати таку стипендію, розповідають, що свої знання хочуть проявити саме в Україні.
Вважаю, що так, потрібно набиратись досвіду не лише в Україні, за кордоні, закордонне навчання також дуже важливо, але все одно потрібно залишатись там, де ти народився, потрібно розвивати те, що в тебе є.
Сергій Сухомлин завіряє, що стипендіатів в майбутньому буде більше, адже місцева влада планує покращувати умови, в яких навчається житомирська молодь. Не припиняйте мріяти та залишайте у собі трішки дитинства. Для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал
С К один!
Не залишились без подарунків і вихованці Новоборівського дитячого будинку-інтернату для дівчат. У рамках Міжнародного дня захисту дітей до навчального закладу завітав голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Керівник області передав у подарунок закладу новий холодильник, а дітям – солодощі. Про всі деталі візиту розповість Вікторія Хлань.
Сьогодні Новоборівський дитячий будинок-інтернат для дівчат відвідав голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. У рамках Міжнародного дня захисту дітей очільник області привітав педагогів та працівників інтернату та передав у подарунок закладу новий холодильник, а дітям – солодощі. Також за сприяння очільника області вирішилося питання з опаленням даної школи-інтернату.
Одним з найголовніших пріоритетів Роботи усіх нас – це є турбота, підтримка, допомога і опіка нашими дітьми. Сьогодні ми повинні зробити і на рівні влади, і на рівні взагалі громадського суспільства, щоб наші діти отримували якісну освіту, щоб вони отримували якісні і кваліфіковані медичні послуги, реабілітаційні послуги, щоб вони мали можливість спілкуватися зі своїми ровесниками.
В області діє чотири дитячі будинки-інтернати, де на повному державному утриманні перебуває триста тридцять одна дитина з особливими фізичними та розумовими потребами. Та після святкової частини чиновники перейшли до наради з питань організації системи цивільного захисту об'єднаних територіальних громад.
Ми будемо зараз дуже тісно комунікувати, дуже тісно співпрацювати і виявляти ось ці проблеми, які виникають в об'єднаних територіальних громадах. І я б не говорив би тільки там, які проблеми сьогодні фокусувався на Новоборівській об'єднаній територіальній громаді.
Мета наради полягала в тому, щоб обговорити результати роботи територіальних об'єднаних громад, а також
Це цивільний захист і створення пожежних структурних підрозділів в об'єднаних територіальних громадах і взагалі в місцевих територіальних громадах.
тому завітали до Новоборівської пожежної частини, щоб дізнатися, в яких умовах працюють рятувальники та чи вистачає їм техніки та обладнання для роботи.
В пожежній частині де працює дев'ять чоловік, це, значить, чотири зміни, сутки троє, працює пожежний водій і я начальник дев'ятий. Значить, вісім чоловік працівників, я дев'ятий начальник. У нас на, стоїть автомобіль ЗІЛ сто тридцять, пожежний автомобіль, який виїжджає на пожежі і на аварії, а також швидка медична допомога, аварійний рятувальний автомобіль ще є, який виїжджає на аварії.
На сьогодні в області створено сімнадцять підрозділів місцевої пожежної охорони, з них чотири на території об'єднаних територіальних громад. Вікторія Хлань, Олександр Гордієнко, телеканал С К один.
Чи не щодня з'являється інформація про підняття тарифів на комунальні послуги? На черзі здорожчання вартості на водопостачання та водовідведення у Житомирі. Інформацію про те, чому ціна вкотре піднімається, ми дізнавалися у начальника комунального підприємства «Водоканал».
Згідно закону, якщо тариф не е, зменшується більше, ніж на п'ять відсотків, тобто він менше від е, собівартості, Національна комісія повинна переглянути. Тобто ми її піднімаємо, маємо, прохаємо, просимо, на сорок шість відсотків вона збільшиться. Каналізація у нас не відповідає
Оці три дев'яносто з П Д В збільшиться на сорок.
шість і вісім, ну можна сказати, на сорок сім відсотків. Тобто вона буде близько до шести, до шести, шести гривень. Тобто централізоване водопостачання буде п'ять, да, за п'ять вісімдесят сім, а централізоване водовідведення буде шість сімдесят вісім.
Це за кубічний метр.
Але якість води не завжди відповідає європейським нормам. До редакції нашого каналу надходило відео від глядачів, де сумнівну якість води видно неозброєним оком. Наш журналіст Андрій Іванюк зміг побачити, як очищають воду, та дізнавався, чому, чому вода з крану часом має далеко неприродній колір. Про це дивіться у нашому завтрашньому випуску новин. Сьогодні у головному військовому госпіталі міста Києва помер військовослужбовець з Олевського району, тридцятидворічний Ігор Тимощук. Чоловік проходив службу у військовій частині у Броварському районі Київської області. Про це повідомив депутат облради Олександр Ніколайчук. Рідні загиблого стверджують, що Ігора жорстоко побили у військовій частині, внаслідок чого він і помер. Проте у самій військовій частині стверджують, що хлопець випадково впав на умивальник. Батьки загиблого також повідомили, що Ігора і раніше били у військовій частині. Навіть була відкрита кримінальна справа, але пізніше її закрили. Волонтери Полісся продовжують допомагати житомирським бійцям у зоні АТО. Волонтери Полісся відвезли на фронт бійцям підрозділів п'ятдесят четвертої та тридцять шостої бригад продовольство, амуніцію, будівельні матеріали та інструменти. Передавали допомогу в Маріуполі та населених пунктах між містом та лінією фронту. Зараз та регулярно відбуваються обстріли терористів, але наші бійці тримаються мужньо, наголосила волонтер Світлана Тарасюк. Сьогодні триває збір допомоги для наступної поїздки в зону АТО. На сьогоднішній день все більшої популярності, перш за все у жителів міст, набуває такий різновид відпочинку, як зелений туризм. Щоб насолодитися всіма перевагами зеленого туризму, не потрібно далеко їхати. В нашій області є на що подивитися. Влада регіону організувала інфотур для преси у Малин та села біля містечка. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Зелений туризм стає все більш популярним серед українців. Люди намагаються виїхати подалі від великих міст і насолодитись природою країни. Сьогодні підприємці регіону пропонують альтернативу Карпатам, адже в області є що подивитись. Влада регіону організувала інфотур для преси у Малин та села біля містечка. Спершу журналістам показали родове помістя мандрівника та етнографа Миколи Миклуха-Маклая та музей.
Дуже багато в нас буває науковців з Києва, з Львова, з усієї України. Поляки в нас бували, і шведи в нас бували, і французи в нас бували. Ви по сходах ходили, їм дуже сподобалося, вони, значить, там фотографувалися. Да, музей знаменитий.
Далі учасники інфотуру приїхали на екскурсію до паперової малинської фабрики, яка має стосорокалітню історію. Але головним пунктом призначення журналістів стала садиба сільського зеленого туризму «Полісся».
Проходите, смотрите, отдыхайте.
Милости просим.
Будьте как дома.
Це господарі садиби Сергій та Лариса Михайлові. Вони переселенці з Донбасу. За два роки подружжя побудувало цілий комплекс для зеленого туризму в селі Рудня Вороб'ївська. Родина давно хотіла переїхати із промислового Маріуполя і коли з'явилась нагода, наважились.
Мы приехали сюда на Ивана Купала, супруге очень сильно понравилось. А это мы сами сюда приехали и узнали, что дом продается. Нам этот дом понравился прежде всего тем, что э, это опушка леса.
Зелений туризм спрямований на бюджетного туриста, адже має на меті розвиток внутрішнього ринку таких послуг.
Основной упор сделан на то, чтобы сюда могли приезжать люди м, малоимущие, ну то есть туристы, которые не имеют большого кошелька. Но при этом, чтобы это был супер максимальный комфорт.
Мета акції – показати, що північ регіону – це не лише Чорнобильська зона та бурштин. В районі є пам'ятки, які можуть притягувати тисячі туристів. Більше того, у самому Малині туристи зможуть знайти житло.
Я думаю, що в Малині є можливості для готелів, і люди, які хочуть, захочуть приїжджати сюди, вони можуть розміщатися у Малині. Ніякої тут проблеми абсолютно не бачу.
Розвиток зеленого туризму в Україні допоможе наповнювати місцеві бюджети. Важливо не втратити можливості на місцях. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Поліцейські долучилися до відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Сьогодні на базі кінологічного центру Головного управління Нацполіції Житомирщини відбулися пізнавально-розважальні заходи для школярів. Діти не лише поспілкувалися з чотирилапими помічниками, але й дізналися багато корисної інформації. Подробиці у сюжеті.
З нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей на базі кінологічного центру поліції Житомирщини відбулися пізнавально-розважальні заходи для школярів.
Сьогодні до нас завітали е, школярі. От ми їм показали е, роботу собак, все, що ми вміємо робити, все, що ми, чому ми їх навчаємо. От. Показали, діти були дуже задоволені. Е, Цей захід ми проводимо, ще раз повторюся, проводимо щорічно, а також проводимо в індивідуальному порядку, коли до нас звертаються педагоги.
Поліцейські кінологи розкрили екскурсантам зміст своєї професії та розповіли про завдання, які вони виконують разом зі своїми чотирилапими помічниками. Аби діти краще уявляли їх роботу, працівники центру демонстрували на прикладах пошуку службовими собаками наркотиків і вибухівки, а також власників залишених речей, долання смуги перешкод і затримання злочинця. Також із юними учасниками заходу поспілкувалися фахівці вибухотехнічної служби поліції.
Зараз настає пора літніх канікул, діти всі їдуть в село, тим більше, що в нашій державі проходить антитерористична операція.
Ось, і дуже багато вибухонебезпечних об'єктів привозиться з зони АТО та й віднаходиться часів Великої Вітчизняної війни. Основний алгоритм дій дан, е, поводження з вибухово-небезпечними пристроями було доведено для дітей і порядок дій в разі їх виявлення.
Діти зізналися, що отримали від такого заходу позитивні емоції та яскраві враження.
Я б хотіла розказати своїм батькам те, що я побачила, як собаки як собак тренують, щоб вони в зоні АТО знаходили вибухівки та терористів.
Поліцейські ж вважають, що такі форми спілкування з молоддю сприяють вихованню почуття правосвідомості і кращому засвоєнню знань про безпечну поведінку у тих чи інших ситуаціях, особливо актуальних перед початком літніх канікул. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Проблема порушення прав дітей завжди була особливо гострою. Не всі діти знають про свої права, а дехто, знаючи їх, не в змозі себе захистити. Наша знімальна група запитала про права дітей у них самих. Такими є результати опитування.
Мені здається, що порушується право дітей, що багато атракціонів, які мають бути безкоштовними. Зараз Сухомлин на сцені сказав, що вони мають бути безкоштовними, але на касі сказали, що такого не буде і нехай говорять, що хочуть.
Знаю. А якщо подумати, батьки не порушують ваші права ніяк?
Ні. Мої права всі нормальні.
Батьки не порушують твої права?
Ні.
Які взагалі права дітей порушують?
<laughs> Що сказати?
Можливо, твої якісь права особисто?
Ні, мої особисто права не порушують.
Взагалі права дітей порушують?
Е, ну, треба дітям свободу. Щоб...
А твої права якісь порушують?
Ні.
Які взагалі є права у дітей?
Дитина має право на відпочинок, на освіту, на дозвілля, на лікування і...
Особисто в тебе ці права дотримують?
Да.
Не порушують.
А взагалі, які в тебе є права?
Ну, я маю право на життя,
А ще?
На освіту.
Які ти взагалі знаєш права, що мають дітки?
Не знаю.
Не знаєш? А можливо, ти знаєш, що порушуються якісь права?
Не знаю теж.
Ваші права якось порушують?
Да ні.
Ні. Ні. А які у вас є права?
Ну, ми маємо право на батьків, на...
На навчання, На життя, на життя, на, на освіту.
так.
І це все у вас є?
Да.
Які дітки взагалі мають права?
Я не знаю.
На цьому випуск новин завершено. Ефір телеканалу С К один продовжить новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на перше червня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Україна укомплектована для Євро. Оголошено фінальну заявку збірної на чемпіонат. Голкіпери П'ятов, Бойко, Шевченко. Лінію захисту представляють Федецький, Хачеріді, гірники Шевчук, Ракицький, Кучер та Будко. Нагадаю, за бортом опинились Гусєв, Каменюка, Шахов та Кравець. Також Петряк та Малишев, які до останнього залишались у таборі збірної, до заявки все ж не потрапили. До Франції також їдуть динамівці Ярмоленко, Сидорчук, Гармаш та Рибалка. У списку півзахисників також є Тимощук, Ротань, Степаненко, Коваленко, Караваєв, Коноплянка та Зінченко, якого Фоменко підняв з резерву нещодавно. Напад – Зозуля, Будківський та Селезньов. Шахтар тим часом оголосив про назначення Фонсеки. Як і очікувалось, гірників очолив португальський спеціаліст, контракт розрахований на два роки. сорокатрирічний тренер розірвав угоду з Брагою, з якою попрацював сезон. З командою Фонсека виграв Кубок Португалії та дійшов до чвертьфіналу Ліги Європи, де їх зупинив Шахтар. Теніс. Вільямс розтрощила Світоліну. Українка не встояла перед першою ракеткою світу та вилітає з Ролан Гарросу. Для перемоги у четвертому раунді Серені знадобилось два сети – шість один, шість один. Матч тривав усього шістдесят чотири хвилини. За виступ в одній восьмій фіналу Світоліна отримає сто сімдесят три тисячі євро та двісті сорок рейтингових очок. Ґрунтова частина сезону для українки завершилась, і тепер на неї чекає підготовка до Вімблдону, який стартує наприкінці червня. Бокс. Постол розпочав підготовку до об'єднувального бою. Український чемпіон у суперлегкій вазі за версією дабл ю бі сі у липні битиметься з американцем Кроуфордом. Він є володарем титулу за версією дабл ю бі о. У Лос-Анджелесі Віктор Постол тренується з легендарним тренером Фредді Роучем. Нагадаю, чемпіонський пояс українець здобув четвертого жовтня минулого року, перемігши Лукаса Матісе. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!